Святий Миколай та листоноша. Інга Квітка. Кожного року напередодні найважливішого свята для малечі діти писали листи до Миколая. Святий отримував їх і перевіряв у своїй величезній чарівній книзі кожного малюка. Діти, які впродовж року були чемними, отримували подарунки та солодощі, а неслухняні знаходили різочки під подушкою. Проте пройшов рік, коли скринька біля хати Миколая була пустою. Засумував святий, задумався. Невже маленькі діти перестали вірити в нього? Побачила це білка, стрибнула святому на плече і спитала: «Миколаю, ти чого такий сумний?» У цьому році ніхто з дітей не написав мені листа, не попросив про подарунки. Напевно, я більше не потрібен дітям. Як це не потрібен? Здивувалася білка. Звісно, потрібен. Не може бути, аби всі діти забули про тебе. Ти лише хочеш заспокоїти мене, сумно відповів святий Миколай і показав білці пусту скриньку. Діти перестали вірити в мене. Вони не хочуть, щоб я приносив їм подарунки чи різочки. Тож краще у святкову ніч я залишусь тут, у своїй хатинці, самотній і нікому не потрібний, мовив святий. Злякалась руда і побігла до лісових жителів. Зібрала вона усіх на галявині та розповіла про те, що сталося. Не може бути, щоб скринька була пустою, сказав заєць. Мій малюк писав листа до Миколая, я сам бачив. І я, підхопила ворона. Наші воронята, певно, першими йому написали. Ще тільки листя почало падати з дерев, як я віддала листоноші листи. І ми відправляли, підхопила ведмедиця. І ми, і ми, донеслося звідусіль. Задумалися лісові жителі, куди могли подітися дитячі листи. Вирішили вони відправитися до листоноші, щоб дізнатись про це. Тільки-но підійшли до його будиночка, як побачили на кухні біля лавки купу мішків з конвертами. Взяв листоноша одного мішка з листами та й відправив його у піч. Не встигли листи догоріти, як він за інший вхопився. Розхвилювалися лісові жителі, у вікна та двері загрюкали. Вимагали від листоноші віддати їм мішки з листами. Проте листоноша їх не послухав. Останній мішок викинув в піч і наказав всім забиратись геть.
Насварили лісові жителі листоношу і поспішили повернутися до святого. Розказали звірі та птахи Миколаю про те, як листоноша знищив усі дитячі листи. Схопився Миколай за голову, геть розгубився. Ой, лишенько, що робити? Як мені тепер дізнатись, кому який подарунок дарувати? Запитав він. До свята усього один день залишився. Пропоную усім, хто готовий допомогти святому Миколаю, зробити крок уперед, сказала білка, і всі лісові жителі підступилися до неї. Я так і думала, за цей день нам потрібно дізнатися, які подарунки замовляли діти святому. Пропоную розділитися. Великі звірі залишаться в лісі, обійдуть кожного малюка, розпитають, чого він бажав, запишуть і передадуть Миколаю. Маленькі звірі та птахи вирушать разом зі мною у міста та села. Будемо пробиратися у відкриті вікна та димарі, прокрадатися повз дорослих та дізнаємось у кожної дитини, про який подарунок вона мріяла, пояснила білка. А я, у свою чергу, вирішив святий Миколай, сховаю чарівну книгу до наступного року і завтра подарую усім малюкам те, про що вони мріяли. Розділилися лісові жителі між собою. Ведмеді, вовки та лисиці побігли розпитувати малюків, що жили в лісі, про подарунки. А маленькі білки, єноти, зайці та птахи стрімголов поспішили у міста та села. Усього за день звірі та птахи встигли заглянути до кожного будиночка та гнізда. І коли вони записали останнє побажання про подарунок, то віддали святому всі списки. Не встиг святий зібрати все необхідне у сані, як почув за своєю спиною голос листоноші. «Гм, вибачте мені за те, що я накоїв. Я так не любив це свято», зітхнув листоноша і розповів про те, що багато років тому, коли він був зовсім маленький, він постійно відправляв листи до Миколая і просив в нього лише один єдиний подарунок – цуценя. Йшли роки, але його бажання так і не здійснилося. Тоді листоноша пообіцяв собі, що коли виросте, будь-що помститься святому. Так і сталося. Але після того, як я спалив усі дитячі листи, задумався про свій вчинок і зрозумів, що геть забув про малюків, які по всьому світі, як і я колись, мріють про подарунки від тебе.
Що ж, якщо ти справді жалкуєш про свій вчинок, я вибачаю тобі, мовив Миколай і склав всі подарунки в сани. Опустив голову листоноша і пішов до себе додому. Довго він сидів біля пічки, про свій вчинок думав, аж поки не задрімав. Під ранок здалося йому, що хтось його у щоку лизнув. Відкрив очі та побачив цуценя. Маленький пухнастик сидів біля нього та радісно гавкав. Ваф! Ваф! Звідки ти взявся? Це твій новий друг, відповів святий. Дійсно, багато років поспіль я отримував листи від тебе з проханням подарувати тобі цуценя. Та кожного року ти поводив себе вкрай погано, за що отримував від мене різочки. Я завжди сподівався, що ти виправишся, і я обов'язково подарую тобі пухнастого друга. Але цього не сталося. Лише зараз, після свого поганого вчинку, ти прийшов до мене і вперше в житті попросив пробачення. Я радий, що ти почав змінюватись. І, хоча ти вже дорослий, все ж заслужив на те, щоб цього року твоя мрія здійснилася. І, погладивши маленького песика, святий Миколай щез. Ох, і зрадів листоноша такому подарунку! З того часу дитячі листи до Миколая більше не пропадали. Листоноша завжди залишав їх у скриньці і нагадував святому не забути прочитати кожного листа. Що робити з різочкою? Казка для малят до Святого Миколая. Марія Дем'янюк. А минулого року Святий Миколай поклав мені під подушку різочку. Так, так, різочку, пригадував Михайлик. І коли раненько, щойно розплющивши очі, я зазирнув під подушечку, то ой як розчарувався. Почав згадувати, коли це я був неслухом. І згадав, як літочком відламав гілку зі смородинового куща, щоб зробити пахучий прутик. І як бігав з ним, аж допоки дідусь не покликав мене і не почав говорити про те, що деревця та кущі відчувають біль так само, як і люди. Мені було дуже соромно, але ж я нічого не міг заподіяти. Як то кажуть, відламану гілку до дерева не прилаштуєш. Довго я засмучено розглядав такий не дуже приємний дарунок від Миколая, аж допоки в кімнату не зайшов дідусь.
Оце то подарунок, сказав він. Мабуть, щось накоїв. Ну, ми разом пригадаємо. Дідусю, я вже згадав. Що саме? Як я смородину ламав і зі смородиновим прутиком бігав. Добре, що пригадав, мовив дідусь. А дивись, різочка від Миколая теж смородинова. Угу, похмуро мовив я, вважаючи, що дідусь натякає на мою провину. А може, Мишко, ми виправимо твою помилку? Виростимо з цієї гілочки смородину, сказав дідусь і запитально подивився мені у вічі. Звичайно, я радо погодився, адже це цікаво власноруч щось виростити. І був дуже радий, коли побачив, що з різочки, яку ми поставили з дідусем у воду, почали рости корінчики. Згодом з'явилися листочки. А пізньою весною цей пагін смородини ми перенесли з будинку в сад. Я сам посадив його. І вже влітку зібрав перший урожай та разом з дідусем ласував ним. І хоча ягід було ще мало, але ж які вони були духм'яні. Далі думки Мишка від спогадів перейшли у сьогодення. І думав уже хлопчик про те, що скоро дев'ятнадцяте грудня. Знову до нього, як і до всіх, прийде святий Миколай. І він, Мишко, дуже хоче отримати в подарунок солодощі. Та якщо трапиться під подушечкою різочка, то також сильно не сумуватиме, особливо, якщо вона із солодкого винограду. Інга Квітка. Як святий Миколай перевиховав Петрика. Наближався день святого Миколая. Падав білий сніг. Між деревами та кущами розгулював морозець. Всі діти готувались до свята. Кожен з них сподівався на подаруночки від святого. І лише Петрик знав, що й цього року знайде під подушкою лише різки. Так, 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 був він дуже неслухняною дитиною. Ніколи Петрик не слухав батьків, та й в школі був ще тим бешкетником. Скільки його не просили гарно себе поводити, все марно. Матуся відводила Петрика до школи та ледь не щодня, повертаючись додому, гірко плакала через неслухняність Петрика. Адже маленький Петрик, не знаючи, скільки болю завдає своїй матусі, продовжував себе погано поводити. Шкода було святому Петрика карати різками, та він не мав іншого виходу. Святий сподівався, що, не знайшовши подарунка під подушкою, Петрик подумає над своєю поведінкою та захоче змінитися на краще.
Та проходив рік за роком, а Петрик продовжував бешкетувати. Список його поганих вчинків був таким довгим, що матуся не втрималася і написала святому листа, в якому попросила Миколая про допомогу. Прочитав Миколай про всі погані вчинки Петрика і замислився, як зробити так, щоб хлопчик захотів отримати подарунок від нього, а не різочки. Думав він, думав і вирішив. Коли стемніло, відправився святий в гості до Петрика. Залишив він своїх коней з подарунками біля його дому, а сам пробрався в кімнату до хлопчика. Довго він чекав на Петрика. Та ось той нарешті, відчинивши двері, увійшов до своєї кімнати. Миколай удав, що задрімав. Побачивши його, Петрик навіть не зрозумів, що перед ним сам святий Миколай. «Гей, ви хто?» – спитав Петрик. «О, Петрик, а я якраз на тебе чекаю». І Миколай всміхнувся. «Мені потрібна твоя допомога». «Моя?» – здивувався Петрик. «А що я можу зробити? Я всього лише Петрик. Нікого не слухаюсь, завжди погано себе веду. В цьому році так багато дітей, що боюся, не встигну до всіх завітати. І от подумав, може, ти захочеш мені допомогти? А хто ви? Петрик геть розгубився. Чому це я маю вам допомагати? Я, Петрику, святий Миколай. Ти не маєш мені допомагати, та я прошу тебе про це. Адже сам я не впораюся. І святий знову закашляв. Допомогти? Задумався Петрик. Я нікому ніколи не допомагав. Тож навіщо мені робити це зараз? Гм, сказав Миколай. Махнув він рукою, і на стіні з'явилися сотні діточок, які вкладалися спати та з надією перевіряли свої подушки. Бачиш, жоден з них може не отримати подарунка, якщо ти відмовишся мені допомогти. І перш ніж Петрик встиг щось сказати, святий продовжив. Всі ці діти залишаться без подарунків. А як же різки? Я їх отримую від вас кожного разу. Ви ніколи не дарували мені подарунків. Це правда. Кожного року ти отримуєш їх від мене, сказав святий. Так отож не буду я вам допомагати. Що ж, Петрику, звичайно, ти знову можеш отримати від мене різочки і засмутити свою маму. І Миколай махнув в бік стіни, на якій за мить з'явилася матуся Петрика, яка, відвезши Петрика до школи, гірко плакала.
Та невже тобі не соромно, що твоя матуся постійно через тебе засмучується? Як побачив він матусині сльози, стало Петрику дуже соромно. Опустив він голову і сказав: «Кажіть, що я маю робити?» «Добре», – мовив Миколай, і вони відправилися до саней. Підійшов Петрик до коней, побачив величезний мішок з подарунками та різочки. Сіли вони до саней та поїхали роздавати подаруночки й різочки. Кожного разу, коли Петрик залишав різочки, він згадував матусині сльози. А коли клав під подушку подарунок, думав, як це прокинутися зранку і отримати сюрприз від святого. Не помітив Петрик, як вони розвезли усі подарунки, та залишився лише один. «А цей подарунок куди треба везти?» – запитав Петрик. «О, цей подарунок, – всміхнувся Миколай, – я сам відвезу. Дякую тобі за те, що сьогодні ти допоміг мені. Без тебе я б, певно, не впорався». І Миколай попрощався з Петриком. Прийшов Петрик додому, ліг спати, а зранку, коли прокинувся, відчув, що під подушкою щось є. Подумав Петрик, що то різочки, і засумував. Підняв подушку, а під нею лежав той самий останній подарунок. Ох, і зрадів Петрик. Схопив він подарунок і побіг до матусі. «Мамо, мамо, дивися, цього року Миколай мені не різочки, а подарунок під подушкою залишив». І Петрик розказав матусі про те, як він всю ніч допомагав святому. Не знала матуся, чи то правда, чи Петрику все це наснилося. Та з того часу її хлопчик став дуже слухняним і більше жодного разу не отримував від святого різочки.